Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако, дивіться. Кілька нюансів треба сказати за те, що мені вже, можна сказати, надоїло говорити. Ви знаєте постійну проблему китайських тракторців. Недостатня маса на їхню потужність. Вам є живий приклад. Він стоїть позаду мене. Це мій друг. То мій брат, скажімо так, можна так сказати. Всі думають, що техніка бездушна, але вони помиляються. Так от, що я хочу сказати на рахунок цього. У вас є живий приклад по баластуванню. У вас є живий приклад хронології розвитку еволюції цього тракторця, як все було, що я доробив, особливо з теми баластування по тих моментах, і що з того вийшло в кінці кінців, так? Це дуже важливо. Що дійсно, якби це все було просто, на всіх тракторах, які існують на білому світі, не були б передбачені вантажі на колеса, наперед, назад баласти, вода в колесах в колгоспі, механічні і пружинні, і гідравлічні довантажувачі задньої осі, особливо для задньоприводних і навіть для повноприводних тракторів дуже корисна штука. Якби це все було не так, ніхто б його не придумував. Тому я хочу згадати таку тему, ми обговорювали з моїм хорошим другом, з Валіком, і там кілька коментарів, і я от хочу вставити 5 копійок, можливо, навіть не 5, можливо, гривню 25. Менше з тим, показати просто на живих прикладах постійно це все надоїдає, але розказати також варто. Ви зрозумієте такі поняття, як зосередження маси, центр маси і центр тяжіння. Як трактор збитий, на якому рівні знаходиться цей центр мас. Живі приклади, якісь асоціації, я вам зараз розкажу. Чому, наприклад, вдвічі важчий за китайця якогось Т-25 з високим центром маси і з розподіленою вагою сильно, і з високими колесами, так? Чого він дійсно часом може програти по вазі, так? Де знаходиться, наприклад, центр тяжіння низького трактора і високого. І, наприклад, в оранці, якщо трактор завалюється направо і центр його ваги, центр тяжіння його знаходиться високо, ця маса дуже сильно під кутом високо переноситься назад. Дивіться, є пряма лінія.
Є пряма лінія. Якщо, наприклад, це буде точка кріплення, а це кінцева точка, то при певному куті, наприклад, ось такому, так, відхилення по оце буде перпендикуляр, і оця відстань, так, оцього кута, буде невеличка, тобто центр мас зміститься на трошки. А тепер уявіть, проведіть уявну лінію прямо. І тепер ось ця відстань, яка буде в кілька або чуть не в 10 разів більша від оцієї маленької. Це вам такий приклад. Тобто центр тяжіння високого трактора, наприклад, в оранці, дуже сильно зміщується в праву сторону. Дуже сильно. І розгружає ліве колесо. Якщо мені чувак писав, в тебе не може плуг бути там 2 по 25, одне, друге, якщо він і 2 по 25, то хіба дєтський пісочок орати на 10 сантиметрів. Була рулетка, були розміри крила, я її тоді забув. Я перший раз міряв, коли тоді груду цю орав, таку, як моя башка. І тоді показував, що глибина 18-19 тоді була на тій груді. Потім я показував, брав молотка і приложував до крила. Все було на відео показано. І можна було зорієнтуватися, що там було не 10-15 сантиметрів, а 20 і більше. Так? Яка була глибина, і як трактор з тим йшов. І він каже, часом в мене він буксує, видно, людина не знає про довантаження і оцей нюанс ось цією хернею. Якщо в трактора високий центр мас, а в Т-25 він високий, він на висоті більше метра. Тепер беремо збитого, і він високий і довгий Т-25. Тепер беремо збитого докупи китайця. У мене яка колія, у мене низький трактор, де зосереджена маса і так далі. Це перший нюанс. Другий нюанс, наприклад, взяти валіка, оце Юто, говорили за тягу. Що типа, як от 24 сили, от, і вага така-така, де ви взяли ту тягу? Юто дуже сильно збитий в купу трактор. Він порівняно високий, типа по китайцях, питань нема, но вага його зосереджена в великій, як то кажуть, рамі, коробці тяжкій, здоровій, точно сороковочній, якщо взяти з бюджетних сороковок, чи з таких середніх, маю на увазі, сороковок, вона йде повноцінна сороковочна, якщо так взяти. Вже не 24-очна з простих 24-ок. Так? Абсолютно ні. Передній міст так само там серйозний, такий як на 35-ках, фотонах і так далі. Тобто це вже збита в купу маса. Збита в купу. Ще одне порівняння. У вас є якийсь, блядь, банка солідолу. У вас є якийсь мертвий груз. Допустим, ця херня важить 10 кг. Вона дуже малою площею давить на землю. Маса зосередження в невеликій точці.
Тепер оця херня, яка важить 10 кілограм. Її буде ось так легше підняти з землі. Не вірите? То попробуйте. Наприклад, в мене є груз, важить 25 кілограм. Він ось такий. Його з місця рипнути – це щось. А також в мене є плита 1,5-метрова, яка важить 100 кілограмів. І її важко, але її можна отаку половину попробувати таку збоку, її легше рипнути. Того, що вага це є сила тяжіння, маса це різні речі. Вага в ньютонах, а це в кілограмах, там в тонах, неважливо. Зосереджена на більшій штуці. І чим більше збито в купу в одну точку, тим більша вага ота тяжіння впливає на оцей вантаж, той чи інший. Наприклад, є от мішок з цементом, та, він теж отакий, допустим. Його так з землі тяжче рипнути. Юлька моя важить як мішок з цементом. Я її піднімаю, вона довга, да? Я її піднімаю таку гоп на взльот. Бо маса зосереджена на довжині. І це можна перевірити багато разів. Також, допустим, ви людина лісоруб. У вас нема коня, у вас нема трактора, треба тягнути колоду. Що ви робите, для прикладу, коли тягнете щось? Ви так присідаєте, нагинаєтеся, групуєтеся і опускаєте свій центр тяжіння. Так? Збиваєте вкупу, і вам легше тягнути. На прикладі того самого трактора, якщо передні колеса і задні поміняти місцями, маса трактора лишиться та сама. Но його розподіл мас, дивлячись на колеса, відповідно до ширини його, до діаметру, так і так далі, стане абсолютно інший. І трактор втратить абсолютно свої тягові характеристики, там вони набагато там зменшаться. Це для прикладу, так, для асоціації. І знову ж таки, в мене така фігня, коли я колію розсуваю, так, то вага розподіляється на більшу ширину, більшу площу. І в певній точці, де вона має давити на колесо, на щіпну частину трактора, завдяки якому він рухається, зачеплюється, щеплення з землею, вона є менша, бо на більшій ширині знаходиться та вага, вона розподіляється. Розумієте чи ні? Якщо щось збити в купу, воно має більшу вагу. А в цьому втяговому зусиллі використовується значення ваги саме. Не маси, а ваги. Ну, маса агрегата теж, але і вага там є. І прискорення вільного падіння G, типу, 9,8 метра на секунду в квадраті, що хто не знав з фізики. І так далі. Я не професор якийсь, там я вам поясню так, як я розумію, якщо комусь це цікаво.
Я на широкій колії я окучую, там тири-пири, одного разу мені там треба було підорати. Я поняв, я завалився на сторону, і маса різко змістилася в праву сторону, ліве колесо різко розгрузилося, бо воно знаходиться далеко від центра маси. Якщо ви таких прикладів не розумієте, простих, то кажу, то попробуйте на собі оце все перевірити. Також кінь, як тягне, він опускає корпус, присядає, збивається в купу і починає, блядь, тягнути. Так? Він не стоячи не тягне. Ви от попробуйте на рівні щось потягнути. Вам треба отако зробити, так? Зібратися докупи, щоб щось отако вперед, ту масу взяти свою і рипнути нею. Так само і з тракторами. Тракторів, наприклад, різного розміру, різних габаритів, вужча колія, ширша колія, при однаковій вазі можуть мати і мають різне тягове зусилля, щоб ви собі, хлопчики і дівчатка, знали. Хтось мені там писав казочки на ніч, там тири-пири. Якщо ти баран і не розумієш, то для тебе то казка. Якщо ти щось розумієш того, що я говорю, типа, і приблизно так, от так, так, так задумайся над чимось, значить, то абсолютно не казка. Так само хтось сказав, яку користь можна взяти з того відео, там, де розказував про ціни. А яку користь? Теоретичні сроки окупності, теоретичну ціну, яку можна взяти з того всього, не враховуючи погодних умов, проблем збуту і так далі. Якась там миш якась поїсть вам ті гарбузи, там, чи люди покрадуть, чи грім вдарить, згорить, там, що, наприклад, цього неможливо передбачити, і це треба ризики враховувати однозначно. Но фінансову складову ризики не йдуть, бо вони мають або велику, або занадто велику, або занадто малу ймовірність, так? І не постійно є теорія ймовірності, є така, в відсотках вона визначається, хто вчився добре в університеті, або в школі, чи в ліцеї, чи в коледжі. Ну, в коледжі вчили, в ліцеї не вчили того, наприклад, теорії ймовірності. Приблизно там в математиці на щось було, вишка була, але там так поверхнево, воно мені було не потрібне. Але приблизно можна зрозуміти, що це такі фактори, умови, які є непостійними. Є константа, щось постійне, так, і є перемінні абсолютні. І це треба враховувати, кожен вже як працює, так і буде враховувати по собі. Отой самий конкуренція та сама і так далі, як з цими бабульками, бляха, з батарейками. І з тим всім. Це ви враховуєте від себе, я вам кожного говорю, бо в кожного ситуація різна. Я не можу сказати, от в мене так, значить у вас буде ідентично. Так не може бути. Так не може бути. І не буде ніколи. І я за це всім постійно розказую, він каже, ні, ти не розказав. Кажу, показую, де я казав, він все. І дуже важко з такими людьми, бо вони не визнають, що вони не праві. Вони думають, що вони все знають, вони праві, і все буде так, як вони кажуть. Я їм кажу, приблизно, теоретично всі ціни попідставляв, все порахував, як, що, куди, і т.д. і т.п. Ще не так. Ну то, блядь, ну то я ти можу людям сказати, щоб вони пішли на. Та й все.
Далі, от ви розумієте приблизно з тою вагою. Тому тягове зусилля трактора можна маніпулювати цим всім. Тим самим же баластуванням, грузи на колесах, само собою. Груз на рамі і груз на колесі кардинально різна річ. Того, що груз той, що на рамі, він відповідає за центр маси трактора. А груз той, що на колесі, він відповідає за масу колеса. І воно буде постійним. Незалежно від того, як от переміститься оця херня. Да? Воно буде постійним. Да, воно буде трохи розгружатися, але колесо своєї маси міняти не буде. Як не крути. Тобто, чи їдете ви під гору, чи їдете ви з гори, чи під таким уклоном, маса колеса буде постійна. Зчеплення може не бути постійним, але його маса буде постійна. А коли вага на рамі, то та вага разом з рамою і зміщає сам центр ваги трактора. Однозначно, він переміщається, от як з тим вінтом я вам показував, да? Він зміщається то туди, то сюди, то вперед, то назад. І від висоти трактора це дуже залежить. От чого Т-25 був не продуманий для оранку, він високий. Чого він високий? Щоб прополювати культури, прискати культури, не топтати на будь-яких стадіях розвитку і так далі. Копати ту саму там картоплю, косити щось. Дуже багато різних культур є. Догляд за культурами. Він може там навіть помідори їздити там, чи перець прискати, не подушить. Мій цього робити не буде, він низький. Але він є збитий. І плужка 2 по 25 він тягне. Він збитий в кучу, він короткий. Колісна база впливає також. О, мав сказати, колісна база саме. Тобто відстань коліс, де він трактор зчіплюється з ґрунтом, так? Теоретично, і центр маси, де все зосереджено, його центр маси. І чим далі колеса від того центра маси, тим менше буде зчеплення, і менше будуть тягове зусилля буде менше. Розумієте чи ні? От, блядь, ну, це хуй його знає. Як з такими людьми боротися, які впираються і не розуміють, очевидно, і ти щось дурне кажеш. Кажуть, чого от китаєць на тонну там, чи на 500 кг легше за Т-25, і він перетягне, там, допустим, при умові, що там ззаду добре маса і так далі, навіть менше, як в Т-25. Т-25 високий. І в нього велика частина спереду. Моторисько, рама, балка і так далі. Все. Ну да, там ззаду кабіна, терепири, вага трактора Т-25 з кабіною по документу 1850 кг. Бачив документи в дядька. 1850 кг. Добре. З них десь тона, тона 100, тона 200 знаходиться ззаду. Так? Тона хай. Коло тони. Ще ж мотор тяжкий, оця спереду рама і так далі. І де знаходиться центр маси? Так само треба бачити, де він знаходиться. І висота, і відношення ширини коліс до ваги трактора і так далі.
От і все. І як він кажу, завалюється направо, тому Т-25 легше зірватися в букс в оранці. Високий центр тяжіння. І його зміщення дуже велике на праву сторону. Навіть якщо буде отака різниця тих 20, 15-20 см, так? Ви побачите потім на відстані. А якщо він знаходиться низько, він тако жме трактора донизу. І отака херня. Також про мотори. JDM, YD, KM, SF, CF – це різні мотори. У них може бути однаковісінький об'єм, але об'єм як сплясується? Це діаметр і ход поршня. Того більше діаметр поршня і менший ход, в того навпаки і так далі. Він називається там YD 385. А є двигуни SF-138, SF-188, так? І там є різниця в потужності, різниця в ході поршня, а також в компресії. Від компресії також залежить сила вибуху газів, потужності тяги мотора. Тобто при однаковій, наприклад, там об'ємі і ходу діаметру поршня, компресію, тискові на форсунку, розпилення подачі палива і так далі, можна маніпулювати крутний момент. Тепер плавно дійшли до того. Всі гоняться за крутними, не за крутними моментами, вони більшість того не знають, за потужністю. Дивіться, трактор Т-25, у нього потужність 27 кінських сил, у нього об'єм 2,2 чи 15 сотих літра. Мій об'єм 1,04, 1,05, так? 1,5 літра. Літр! Хер з ним. Ну, так, щоб взяти точно, вдвічі менший, ніж в Т-25. Потужність мого двигуна 17, 18 кінських сил, нехай. 18 і 27 – це є приблизно різниця, не приблизно, а рівно на 50%. Вдвічі різний об'єм. То в нього в теорії мало бути 36 кінських сил, якщо так розумно. Тобто в теорії і в мене мало бути 13 кінських сил, там, допустим, 14, так? Рахуючи до об'єму. Але от вам такий приклад з об'ємом, і тепер з крутими моментами я вам скажу. Так? У мене такий об'єм наполовину, така потужність. В нього крутний момент скільки? 100 чи 105 ньютон-метрів — це крутний момент мотора D21. Мій крутний момент в цьому двигуну майже, ну, грубо говоря, 60 ньютон-метрів, так? Трошки більше половини. Крутний момент двигуна. Тепер беремо двигун, для прикладу, YD 385 з трактора Юто 244 SX. Там крутий момент 115 ньютон-метрів. Двигуна JDM 385 98 ньютон-метрів. Чого?
Питання. Пишіть в коментарях, не буду казати. Далі, в двигуна КМ 385 106 чи то 108 ньютон-метрів. Крутний момент. Тяга. Розумієте, тяга. Кінська сила тут до дупи. Тяга в мотора. Кінські сили вам потрібні на асфальті для розгона. В городі, якщо ви не збираєтеся ганятися, переганятися з «Жигулями» якимись там, тими тракторами, в городі вам треба тягу. А тяга — це крутний момент. Якщо ви того не будете знати, і вам тільки одні кінські сили, то ви так і дурними і помираєте, хлопці. То я вам хочу розказати це, що крутні моменти для дизеля — це критично, а не потужність. І з одної тої самої потужності виходити не треба із одного того самого об'єму. Так? От ви маєте об'єм 1,5, 1,6 взяти, 1,6 JDM, мотор 1,6. Об'єм 2,1 в Т-25. Ідентична потужність. Там буде теж 25,5, 26 кінських сил, максимальна потужність тих двигунів. 27, допустим, деяких є. Ідентична потужність. Там більше як на півлітра різниці. Що тут? Куди тут? І менший діаметр, і хід поршня, залежно теж. Все, вот, взяти так. І тут об'єм, тут він ділиться на два баньки, тут на три, тут по 500 кубіків, там по літрові. Для прикладу вам, ось така фігня. Тобто воно одне з другим це неможливо пов'язати. Абсолютно. Вот вам тяга, вот вам такі приклади, що куди зміщається і т.д. і т.п. От чого Т-25 для оранки не продуманий. І те, що йому тяжко з плугом 2 по 25, це не дивно. Не дивно. Абсолютно. Це можна зрозуміти, чого так. Я вам так поясню. Тут з тими тракторами трошки полегше, бо потужність тої ось так хватить. Де Т-20, наприклад, більш збитий в купу, ніж Т-25. Там купа заліза, там, ну, воно здорово, воно не похоже на Т-25 конструкцію, там вона трохи вона збита в кучу все. Він і вужчий, і так далі. Так само з тим трактором. Я ще раз оце буду оряти гній, ще раз покажу, ще раз візьму рулетку, замірюю всім відстань, заїду в скибу, замірюю глибину рулеткою і посаджу в скибу, і збоку по борозні все покажу, все глибину, побачите швидкість і так далі, як трактор тягне, і тоді будете думати собі, той, хто не знав, там той дурачок, що написав, що плуг 2 по 25 для трактора повноприводного або для Т-25. Ну то бачите, що цей плуг 2 по 25, насправді, а не 2 по 20, і навіть не 2 по 18, як він був. І не 2 по 22, як я поміряв, бо я не стаміці міряв. Я вже все поміряв, 48 сантиметрів чистий захват. І ще раз і поміряю його в цьому. І тоді всі все побачать. І нарешті все стане на свої місця. А наразі, добрі хлопці, більш мене, ну, постарайтеся не того. Хоча можете заїдати, я люблю виплеснути енергію. Будьте всі здорові!